Цибуля ведмежа, пролісок, сон-трава, цикламени та улюбленці підсніжники – червонокнижні квіти, яких через всенародну любов з кожним роком стає дедалі менше. Аби вберегти їх від зникнення, з 1 березня в області знову стартує операція «Першоцвіт». Працівники Держекоінспекції лісової охорони разом із правоохоронцями здійснюватимуть спільні рейди на місця росту квітів та їх реалізації. За продаж червонокнижних квітів та недотримання законодавства порушникам буде несолодко. За сам факт доведеться заплатити від 1700 до 3,5 тисяч гривень штрафу.
Крім того, ще передбачений, крім штрафу, ще передбачена компенсація, так звана, це є нарахування збитків за завдану шкоду. І там за одну рослину передбачений штраф від 42 до 62, від 49 до 62 гривень за одну квітку. І через те от ту сумку, якщо ми порахуємо, яку вони привозять, ту клітчату сумку, то хай подумають люди, які получаться збитки. Законно підсніжники продати неможливо. Немає такого, немає, законодавством не передбачено. Є однозначна заборона продажу червонокнижних рослин.
А відмовки на кшталт «квіти були вирощені вдома» – не аргумент.
Законодавець передбачив, що червонокнижні рослини вдома вирощувати з метою збуту не можна. Ну, любі квіти можна вирощувати, але полюбуватися ними і десь потримати там <clears throat> у себе на подвір'ї можна, з метою збуту не дозволено.
Більше того, штраф у розмірі від 1700 до 3,5 тисяч гривень передбачений і для покупців червонокнижних квіточок. Тому захисники рослин радять добре подумати, що краще подарувати рідним – штраф за зникаючі види квітів чи, для прикладу, новий смартфон. Якщо ж ви побачите на вулицях міста чи біля лісів збирання чи продаж першоцвітів, повідомити про це можна на гарячу лінію Державної екологічної інспекції у Тернопільській області.